Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ дванадцятий. Міс Марпл провадила розслідування, керуючись власними методами. Ви дуже люб'язні зі мною, місіс Джеймсон. Дуже люб'язні. Мені бракує слів, щоб висловити вам свою вдячність. О, це суто дрібничка, міс Марпл. Я дуже рада зробити вам приємність. Вам, певно, потрібні останні номери? Ні, ні, не обов'язково, сказала міс Марпл. Думаю, що давні номери мені теж згодяться. Тоді ось вони, маєте їх, сказала місіс Джеймсон. Тут їх чимала купа, але запевняю вас, ми обійдемося без них. Можете тримати їх у себе доти, доки вам буде треба. Але вам буде важко їх нести. Дженні, як там твоя клієнтка? З нею все гаразд, місіс Джеймсон. Я щойно помила їй голову, і тепер вона має добре висохнути. У такому разі, моя люба, проведи, будь ласка, міс Марпл додому і допоможи їй віднести ці журнали. Ні-ні, міс Марпл, не клопочіться. Для нас це зовсім не проблема. Ми завжди надзвичайно раді зробити для вас усе, що можемо. Якими добрими бувають люди, подумала міс Марпл. А надто, якщо вони знають тебе протягом практично всього свого життя. Місіс Джеймсон з давніх давен тримала в їхньому селі перукарню. Й ось тепер вона вирішила не відставати від прогресу і змінила свою вивіску, написавши на ній «Діана. Модні зачіски». Проте майстерня залишилася такою, як і раніше, задовольняючи ті самі потреби своїх клієнтів. Тут робили якісну хімічну завивку, могли підстригти і представників молодшого покоління, які не вимагали чогось надзвичайного. Проте головною клієнтурою місіс Джеймсон були солідні дами середнього віку з давно усталеними звичками, що не бачили можливості зробити ту зачіску, яку їм хотілося, десь інде. «Диво, та й годі», – сказала Чері наступного ранку, коли готувалася пропилососити потужним гувером залу, яку вона досі вперто називала подумки вітальнею. «Що це у вас таке?» «Намагаюся ознайомитися з тим, як живуть люди у світі кіно», – відповіла їй міс Марпл. Вона відклала вбік новини кіноекрана і розгорнула серед кінозірок. «Це справді дуже цікаво і нагадує мені багато про що. Фантастичне, либонь, у них життя», – сказала Чері. «Життя в них особливе», – відповіла міс Марпл. «І дуже навіть особливе. А проте я згадую принагідно, що колись розповідала мені одна моя подруга. Вона працювала медсестрою в лікарні. Там у них, казала вона, усе так само просто, так само пліткують і розпускають чутки, як і в нас. А від лікарів, молодших і гарніших, просто рятунку немає. Але чому раптом ви зацікавилися світом кіно?» – запитала Чері. «Мені сьогодні досить важко плести», – відповіла міс Марпл. «Звичайно, шрифт у цих журналах досить дрібненький, але я можу скористатися лупою». Чері подивилася на неї з цікавістю. «Ви завжди мене дивуєте», – сказала вона. «Чим ви тільки не цікавитеся?» «Я цікавлюся всім», – відповіла міс Марпл.
Я хотіла сказати, що у вашому віці ви починаєте цікавитися зовсім новими темами. Міс Марпл похитала головою. Справа не в нових темах. Мене цікавить людська природа, щоб ти знала. А людська природа мало чим відрізняється незалежно від того, про чиє життя йдеться. Життя кінозірок, медсестер у лікарні, селян, які живуть у Сент-Мері-Мід, чи, замислено додала вона, людей, які оселяються в будинках нового кварталу. Я не бачу великої схожості між моїм життям та життям кінозірки, сміючись, промовила Чері. На жаль, не бачу. Думаю, ви зацікавилися їхнім життям, тому що Марина Грек та її чоловік оселилися в Госингтон-холі, і тому, що там сталася вельми прикра подія, сказала міс Марпл. Ви маєте на увазі смерть місіс Беткок? То було нещастя, справді нещастя. А що думають про це? Міс Марпл хотіла сказати в будинках нового кварталу. Проте ці слова зависли в неї на вустах, і вона трохи змінила своє запитання. Що думають про це ти та твої друзі? Діло темне, сказала Чері. Схоже на вбивство, чи не так? Хоч поліція нічого прямо не каже. Але що це могло бути, як не вбивство? Я не знаходжу іншого пояснення, погодилася міс Марпл. Це не могло бути самогубство, сказала Чері. Гізер Беткок не належала до тих людей, які можуть заподіяти собі смерть. Ти добре її знала? Та ні, не дуже. Можна сказати, зовсім не знала. Вона була з тих жінок, які полюбляють повсюди стромляти свій ніс. Завжди закликають вступати до того або до того товариства, приходити на якісь збори. Енергія з них так і бризкає. Її чоловікові іноді це вкрай набридало, я думаю. А вороги в неї були, як ти думаєш? Людям вона іноді наостогидала до смерті. А проте я не бачу нікого, хто захотів би вбити її, крім хіба що її чоловіка. Але він людина надто м'якої вдачі і не міг би зважитися на це. Проте, як то кажуть, у тихому болоті чорти водяться. Я чула, що вбивця Крипен був надзвичайно лагідний, а Гейк, який топив свої жертви в казані з кислотою, був просто чарівним чоловіком. Тому ніколи не можна бути ні в чому впевненим, хіба не так? Бідолашний містер Беткок, сказала міс Марпл. І люди кажуть, він був засмучений і нервовий на святі в той день. До того, як це сталося, я маю на увазі. Але люди завжди кажуть щось подібне, коли таке відбувається. Якби ви запитали мене, я вам сказала б, що зараз вигляд у нього набагато кращий, аніж у попередні роки. Схоже, він дуже повеселішав. Справді? Запитала міс Марпл. Ніхто не думає, що це зробив він, сказала Чері. Але як не він, то хто? Я не можу позбутися думки, що то ж все-таки був нещасливий випадок якогось виду. Нещасливі випадки трапляються. Ти думаєш, тобі відомо все про гриби. Йдеш у ліс і приносиш додому кошик із грибами. Але туди потрапляє один отруйний. І ось ти вже готова. Ти корчишся в агонії і благаєш, щоб лікар застав тебе ще живою. Келихи з коктейлями та хересом не вельми надаються до самогубств, сказала міс Марпл. О, я не знаю, мовила Чері. Пляшка з отрутою завжди може потрапити до чиїхось рук унаслідок помилки. Одного разу знайомі мені люди наковталися концентрованого розчину Д Д Т Вони ледве не врізали дуба. Нещасливий випадок, замислено проказала міс Марпл. Було б найкраще, якби справді йшлося про нещасливий випадок. Мушу признатися, я справді не вірю, що у випадку зі смертю Гізер Беткок йшлося про умисне вбивство. Я не кажу, що це неможливо. Немає нічого неможливого, але в даному разі це не схоже на правду. Ні, я думаю, істину слід шукати не тут. Вона зашаруділа своїми журналами і розгорнула наступний. Ви шукаєте якусь розповідь про когось? Ні, промовила міс Марпл. Я шукаю всякі незвичайні відомості про людей, про їхній спосіб життя і щось таке, якусь дрібничку, що могла б допомогти. Вона знову стала гортати журнали, а Чері потягла свого пилососа на вищий поверх. Обличчя у міс Марпл було тепер рожевим і зацікавленим. А що вона була вже трохи глуховата, то не почула кроків, які наближалися по садовій стежці до вікна вітальні. Вона підвела голову тільки тоді, коли легенька тінь упала на сторінку, яку вона читала. Дермот Кредок стояв за вікном і, всміхаючись, дивився на неї. «Я бачу, ви виконуєте своє домашнє завдання», – зауважив він. «Інспекторе Кредок, яка я рада, що ви прийшли, і як мені приємно, що ви не шкодуєте свого часу, аби побачитися зі мною. Ви хочете філіжанку кави чи, може, віддасте перевагу келихові хересу? Я залюбки вип'ю келих хересу», – сказав Дермот. «Але ви сидіть», – додав він. «Я попрошу його після того, як увійду». Він увійшов крізь бічні двері і незабаром приєднався до місіс Марпл. «Ну то як?» – запитав він. «Ця купа паперу підкинула вам якісь ідеї?» «Забагато ідей», – сказала міс Марпл. «Мене нелегко вразити, ви знаєте, але те, що тут прочитала, мене все ж таки трохи зачепило. Ви маєте на увазі приватне життя кінозірок?» «О, ні», – заперечила міс Марпл. «Зовсім не це. Це якраз видається мені цілком природним. Якщо взяти до уваги обставини їхнього життя і гроші, що там обертаються, і можливості близько зійтися одне з одним. О, тут нема чого дивуватися. Мене вражає те, як вони про це пишуть. Я досить старомодна, ви знаєте, і переконана, що такого дозволяти не слід. Ідеться про новини», – сказав Дермот Кредок. «І під видом об'єктивних коментарів там дозволено говорити всяку гидоту». «Я знаю», – сказала міс Марпл. «І це мене іноді дуже сердить. Певно, ви вважаєте дурістю з мого боку, що я читаю цю макулатуру, але мені хочеться бути в курсі подій, а сидячи вдома, я не можу знати так багато про те, що відбувається у світі, як мені хотілося б. Так я й подумав», – сказав Дермот Кредок. «І саме тому я прийшов, аби дещо вам розповісти. Але даруйте мені, дорогий хлопче, а ви певні, що ваші начальники схвалять таку вашу ініціативу?» «Я не бачу, чому б її їм не схвалити. Ось тут», – додав він, – «я маю список. Список людей, які були на тому сходовому майданчику протягом короткого часу, який проминув від приходу Гізер Беткок до її смерті. Ми вже викинули з нього чимало людей. Можливо, надто поквапно, але я так не думаю. Ми викинули мера та його дружину, члена місцевої ради та його дружину, і більшість місцевих людей. Хоч чоловіка ми залишили. Я добре пам'ятаю, що ви завжди насамперед підозрюєте чоловіка. Він завжди буває очевидним підозрюваним.
Сказала міс Марпл тоном виправдання. А те, що очевидне, часто буває правдивим. Не можу не погодитися з вами, сказав Кредок. Але про чийого чоловіка ви говорите, мій любий хлопче? А ви про якого думаєте? Запитав Дермот, скинувши на неї гострим поглядом. Міс Марпл подивилася на нього. Джейсон Рад? Запитала вона. Ага, сказав Кредок. Ваш розум працює в тому ж напрямку, що й мій. Я не думаю, що то був Артур Беткок. Бо не думаю, що вбити хотіли Гізер Беткок. Я думаю, що жертвою мала стати Марина Грек. Це здається майже очевидним, чи не так? Промовила міс Марпл. А що ми обоє погоджуємось на цьому, то поле нашого пошуку розширюється. І коли я вам розповім, хто був там у той день, що вони бачили або казали, що бачили і де вони були, або казали, що були, то ви могли б побачити це й самі, якби там були. Тому мої начальники, як ви їх називаєте, нічого не можуть мати проти того, що я обговорюю все це з вами, ви згодні зі мною. Ви дуже добре все це сформулювали, мій дорогий хлопче, сказала міс Марпл. Я коротко викладу вам те, що мені розповіли, а потім ми перейдемо до списку. Він стисло розповів їй про те, що сьогодні почув, а тоді дістав список. «Убивця хтось з них», – сказав він. «Мій хрещений батько, сер Генрі Клітерінг, розповідав мені, що колись вони мали тут клуб під назвою «У вівторок увечері». Ви по черзі вечеряли одне в одного, а тоді хтось розповідав історію. Історію про якусь подію з реального життя, яка закінчувалася таємницею. Таємницею, розгадку якої знав лише оповідач. І щоразу, розповів мені мій хрещений батько, ви знаходили правильну відповідь. Тож я вирішив прийти до вас і запропонувати вам свою таємницю, щоб ви її відгадали. Ваш хрещений батько, вочевидь, переоцінив мої можливості, з докором у голосі сказала міс Марпл. Але я маю одне запитання до вас. Запитуйте, як у неї з дітьми? З дітьми? У неї лише один хлопчик, психічно хвора дитина, яка перебуває в санаторії в Америці. Ви про нього запитуєте? Ні, сказала міс Марпл. Я запитую не про нього. Це дуже сумна історія, звісно. Одна з тих трагедій, які трапляються, і за які нема кого винуватити. Ні, я маю на увазі тих дітей, про яких я прочитала в одній статті ось тут. Вона поплескала долонею по купі газет і журналів, що лежали перед нею. Дітей, яких Марина Грек усиновила. Двох хлопчиків і дівчинку, якщо я не помиляюся. В одному випадку їй написала багатодітна мати, яка не мала досить грошей, щоб прогодувати своїх дітей, і запитала, чи не зможе вона взяти в неї на виховання одну дитину. Про це солодкавою дурною сентиментальністю писали в багатьох газетах. Мовляв, мати правильно зрозуміла свій материнський обов'язок, і тепер її дитина матиме чудовий дім, добре виховання та блискуче майбутнє. Я не змогла знайти багато інформації про інших двох. Одне з них було дитиною чужоземного біженця, а друге мало американське походження. Марина Грек усиновила їх у різний час. Я хотіла б знати, що з ними сталося. Дермот Кредок подивився на неї з цікавістю. «Дивно, що ви про це подумали», – сказав він. «У мене самого виникла туманна думка про тих дітей, але як ви пов'язуєте їх з цією історією?»
Наскільки мені вдалося почути або прочитати, вони тепер із нею не живуть, чи не так? Я гадаю, вони добре забезпечені, сказав Кредок. Зрештою, закони всиновлення наполягають на цьому. Імовірно, вона заснувала для них фонд і переказала туди гроші. Отже, коли вона стомилася від них, сказала міс Марпл, зробивши коротку паузу перед словом «стомилася». Вони були просто відіслані геть, після того, як їх виховували в розкоші та в достатку. Це було так? Мабуть, що так, відповів Кредок. Я точно не знаю. Він і далі дивився на неї з цікавістю. Діти дуже все відчувають, ви ж знаєте, сказала міс Марпл, хитаючи головою. Вони відчувають усе набагато гостріше, аніж уявляють собі ті, хто їх оточує. Вони відчувають, коли їх скривдять, відмовляться від них, перестануть звертати на них увагу. Жодні вигоди чи переваги, ні добра освіта, ні заможне життя, ні сталий прибуток, ні успішний початок професійної кар'єри не допоможуть їм забути про таку кривду. Це рана, яка ніколи не гоїться. Так, але чи не здається вам трохи неприродним, трохи натягнутим думати? А до речі, що саме ви думаєте? Я не робила якихось висновків, сказала міс Марпл. Мені лише стало цікаво, де вони перебувають і скільки їм тепер років. Вони вже дорослі, судячи з того, що я тут про них прочитала. Я це з'ясую, думаю, повільно промовив Дермот Кредок. О, я не хотіла б завдавати вам зайвого клопоту. І навіть не наполягаю, що моя невеличка ідея чогось варта. Якщо я це з'ясую, шкоди не буде, сказав Дермот Кредок. Він зробив якусь позначку у своєму записнику. А зараз не хочете глянути на мій невеличкий список? Я, щиро кажучи, не думаю, що зможу в цьому бути корисною. Адже я просто не знаю тих людей, які там були. Я вам про них розповідатиму, сказав Кредок. Починаймо. Джейсон Рад, чоловік. Чоловіки завжди найперші підозрювані. Усі кажуть, що Джейсон Рад обожнює свою дружину. Це вже підозріло само по собі, вам не здається? Не обов'язково, з гідністю заперечила міс Марпл. Він активно намагається приховати той факт, що об'єктом нападу була його дружина. Він навіть не натякнув поліції, що в нього виникла така підозра. Не знаю, чому він вважає нас такими йолопами, адже ми й без нього могли прийти до такого висновку. Ми відразу про це подумали. Але ось яким було його пояснення. Він боїться, що ця підозра дійде до вух його дружини, й та запанікує. А вона належить до жінок, що легко впадають у паніку? А тож, вона неврастенічка, має вибуховий темперамент, переживає напади істерики, провалюється у глибоку депресію. Це не обов'язково свідчить про те, що вона боягузка, заперечила міс Марпл. З іншого боку, сказав Кредок, якщо вона точно знає, що була об'єктом нападу, то може знати і хто намагався її отруїти. Ви хочете сказати, вона знає, хто намагався її отруїти, але не хоче називати ім'я цієї особи. Я вважаю це лише можливістю. А якщо так, то чом би й ні? Не слід виключати ту можливість, що вона не хоче, аби причина нападу на неї стала відома її чоловікові. Це, безперечно, цікава думка, сказала міс Марпл.
А ось вам іще кілька імен. Секретарка Елла Зелінські, надзвичайно ділова й компетентна молода жінка. У неї роман із чоловіком актриси, ви думаєте? Запитала міс Марпл. Я в цьому не сумніваюся, відповів Кредок. Але чому ви так думаєте? Це надто часто трапляється, сказала міс Марпл. І тому вона не дуже любить бідолашну Марину Грек, я думаю. А отже, має мотив для вбивства, сказав Кредок. Безліч секретарок та працівниць мають романи з чоловіками тих жінок, у яких вони служать, сказала міс Марпл. Але дуже і дуже рідко намагаються отруїти їх. Ми повинні допустити виняток, зауважив Кредок. Крім того, там було двоє місцевих і один лондонський фотограф, і два представники преси. Жоден із них не тягне на підозрюваного. Проте ми перевіримо їх усіх. Була там також жінка, колись одружена з другим чи третім чоловіком Марини Грек. Їй, звичайно, не сподобалося, коли Марина Грек відбила в неї чоловіка. Але відтоді минуло вже одинадцять чи дванадцять років, тож мало ймовірно припускати, що вона прийшла сюди з метою отруїти Марину Грек і в такий спосіб помститися їй за ту давню кривду. Був там іще чоловік на ім'я Ардвік Фен. Колись він був дуже близьким другом Марини Грек. Він не бачився з нею багато років. Ніхто не знав, що він перебуватиме в цій частині світу, і його поява була для всіх, хто його знав, великим сюрпризом. А могла вона бути вражена, коли побачила його? Певно, могла. Вражена й, можливо, налякана. Мене проклято, я ж невинна, процитував Кредок. Ось що вона могла подумати. Крім того, там сновигав молодий Престон, виконуючи свої обов'язки. Він говорив дуже багато, але, звичайно ж, нічого не чув, нічого не бачив і нічого не знав. Либонь, надміру наполягав, що він нічого не знає. Хтось із них уселяє вам конкретну підозру? Не зовсім, сказала міс Марпл. Хоч цікавих можливостей багато. Проте я все ж таки хотіла б знати більше про дітей. Він подивився на неї з цікавістю. Ви просто одержимі тими дітьми, сказав він. Гаразд, я це з'ясую.